Ми хотіли створити новий формат, де можна буде говорити на складні теми. Ти відриваєшся від своєї реальності, а потім за 2 години повертаєшся до неї знов. Типу, це про що? Це про терапію чи це про те, що навпаки стане ще гірше, коли ти повернешся додому? От, штучний інтелект всіх замінить. Запропонувати якісь шляхи, щоб просто не з'їхати з глузду. Театр – це не про розваги.
Мистецтво сцени завжди було простором свободи та сміливих експериментів. Саме тому сьогодні в гостях у нас Стася Волошина, засновниця театру "Воля". У 2023 році ви отримали бізнес-грант від УВКБ ООН і закупили базове обладнання для відкриття власного театру. Чи пам'ятаєте ви, що ви написали тоді у грантовій заявці?
Так, насправді ми хотіли відкритися, оскільки ми починали вже під час повномасштабного вторгнення, ми хотіли через мистецтво, через театр висвітлювати тему війни, тему протидії війни і так далі. Тобто перша вистава, з якої ми відкривалися, «Відбій повітряної тривоги», це документальна пластична драма про жителів Маріуполя, про перші 3 місяці війни. І це був свідомий вибір. Ми хотіли, щоб в Одесі з'явився театр, який міг би через мистецтво говорити про те, що відбувається навколо, допомагати людям, які це відчувають, щоб якось це відрефлексувати. Люди там ВПО, які були переміщені через війну, щоб вони могли свій особистий досвід якось побачити, мабуть, на сцені через інших персонажів, мабуть, якось себе з персонажами відчути і, мабуть, трошки відпустити цю ситуацію. Тобто я просто вважаю, що театр – це не про розваги, і театр – це саме про рефлексію, про спосіб замислюватися на складні теми. Тому ми вирішили, подивилися на репертуар інших одеських театрів. На той момент було небагато воєнних вистав. Ну, типу, хтось починав це теж робити. Плюс камерний простір – це для Одеси теж такий більш-менш формат, який був потрібний. Плюс треба було відшукати приміщення, яке буде в підвалі десь, щоб це було безпечно. І оскільки все це разом не так багато зустрічалося в Одесі, ми вирішили, що зараз це буде дуже доречно, і спробували це зробити. Тобто ми хотіли створити новий формат, де можна буде говорити на складні теми, в тому числі на тему війни.
Ви кажете, що ви вивчали попередньо досвід своїх колег по цеху, скажімо так.
Так.
Чи можна зараз сказати, що ваш театр є якимось принципово новим віянням, форматом, чи певні аналоги вже існували раніше?
Ну, дивіться, камерний формат 100% існував. Я обожнюю театр на Чайній. Я вважаю, що це, напевно, найкращий театр в Одесі з усіх, які є. Тобто, якщо ми кажемо просто про невеличке приміщення і близькість до глядача, то так, такий формат вже існував, і вже багато років, в принципі, такий формат існує. Але ми лабораторія, перш за все, тобто, якщо говорити повну назву, то ми театральна лабораторія «Воля». Це означає, що ми експериментуємо або з формами, або з жанрами, або з матеріалом. І поки ми вирішили для себе, що кожна наша нова вистава буде в іншому жанрі. Тобто в нас поки, скільки в нас вже 8 вистав в репертуарі, ми жодного разу не повторювалися з точки зору саме жанру. Хочеться вірити в те, що ми з кожною новою виставою щось придумуємо, щось вигадуємо саме, щоб трошки здивувати глядача, щоб це могло бути дослідженням театру, дослідженням нових якихось форм, нових проявів через мистецтво і так далі. Тобто, ну, перш за все, для мене, як для режисера, як для засновниці, театр має розвиватися, тому що дуже багато зараз чутно таких думок, що от, штучний інтелект всіх замінить, <laughs> типу, і театр, і акторів, і кіно, і все решта.
І журналістів також.
Та, я вважаю, що це неправда і такого не відбудеться, але все одно не треба консервувати якийсь попередній досвід, треба його розвивати. Але і відмовлятися від нього теж не треба.
Так. Чи були якісь труднощі під час написання грантової заявки? Чи вірили ви у кінцевий результат? І чи додало вам сил діяти з новою якоюсь енергією, коли вже ви дізналися про те, що вона була схвалена?
Ви знаєте, мабуть, це такий настільки був новий для мене досвід, я до цього жодного разу не писала грантів. І я це написала просто як відчуваю. Я не готувалася, я не дивилася жодні там відео на Ютубі чи сайти, як це треба робити правильно. Я написала так, як я от це відчувала, а я дійсно людина театру, це мій особистий біль і це моя особиста любов.
Я вважала, що це зараз дуже, дуже важлива тема, і я хотіла це робити. Тому, напевно, ось всю енергію, яка в мене була, я вклала в цю, ну, типу, в написання цього гранту. Мені насправді дуже допомагав мій чоловік. Так склалося, що саме час, коли треба було його написати, в мене була відпустка, я їхала, я була десь в Чернігові у кумів, там, типу, з маленькою похресницею, і я десь там на колінки просто спочатку від руки навіть не набирала на комп'ютері, тому що в мене його просто не було з собою.
Якісь нотатки попередні.
Так, і я намагалася це отак от десь просто в відпустці відписувати, і мені чоловік там давав поради, тому що він актор, і ми одразу говорили про те, що ми створюємо це разом. І, ну, ми це обговорювали, а для мене обговорювання і дискусія, вона завжди про справжнє і про пошук справжнього. Тому ми от в цих дискусіях знайшли, мені здається, сенси, які ми, ну, вклали в цей грант, і вони були почуті. Ну, тобто, коли ми потім вже говорили з, ну, представниками ВКБО, ну, типу, коли ми вже про грант говорили, я намагалася це також донести вже в особистих розмовах, чому це важливо. Я була впевнена, що це потрібно глядачам, а отже і іншим людям. І, ну, оскільки я була в цьому впевнена, мені здається, що я змогла в цьому переконати і всіх інших. Чи це додало мені сил, коли я дізналася про грант? Так, 100%, тому що, в принципі, під час війни займатися театром – це складна така емоційно складна річ. На початку повномасштабного вторгнення взагалі всі митці замислювалися, чи треба цим зараз займатися. І
Як кажуть, на часі це чи ні.
так, в мене теж була ця проблема, я не була впевнена в цьому. І коли ти отримуєш грант, це ніби як підтвердження, що і інші люди, вони відчувають цьому в потребу. Плюс, ну, все ж таки, це про гроші, грант – це про гроші. <laughs> І стартувати будь-який проєкт взагалі з нуля – це складно.
Це дуже важливо.
Насправді ми досі постійно знаходимося в пошуках якогось там, ну, якихось інших грошей, тому що театр – це не про прибуток. <laughs> Тобто мені особисті гроші майже, ну, постійно доводиться.
Принаймні на початкових етапах.
Так. Ну і, в принципі, це дуже такий довгий процес, коли це буде хоч щось, хоч самоокуповуватись. Тобто, ну, якась така історія. Ми намагаємося робити все, щоб він хоча б в мінус не виходив. Але, ну, зрозуміло, що і глядачі не всі зараз розуміють, на що їм йти в театр, така ж сама проблема, не всі вважають, що це на часі. У когось немає ресурсу, у когось емоційного, у когось фінансового, щоб піти в театр. Хтось просто з тих, хто любив театр, поїхав. Дуже багато в Одесі людей, які любили театр, вони виїхали зараз в Європі. Тобто, ну, зрозуміло, що є проблеми, і тому, коли є стартовий якийсь капітал, це простіше і просто фінансово, і простіше емоційно, тому що це комусь треба.
Чи можна назвати ваш театр суто про якісь розваги, чи ви можете допомагати людям якось переживати сьогодення і ці проблеми, які існують зараз в Україні?
Театр – це не про розваги. Ані наш, ані будь-які інші. На жаль, зараз, якщо дивитися репертуари багатьох державних театрів, ми бачимо, що 80% це комедії. І це неправильно. Дивіться, якщо ми розглядаємо такі складні часи, як зараз, то ось ця вся історія про те, що людям треба піти і відволіктися. Ну, добре, ти йдеш до театру, ти бачиш якусь дурну, взагалі супер дурну комедію, ти відриваєшся від своєї реальності, а потім за 2 години повертаєшся до неї знов. Типу, це про що? Це про терапію чи це про те, що навпаки стане ще гірше, коли ти повернешся додому? Типу, так не має бути. Театр має допомагати переосмислювати свій особистий досвід. Тобто не виривати людину з того, в чому вона живе, а дати їй спосіб, як це пережити. Тобто це не має бути якась легковажна історія, де ти просто трошечки забув про те, <laughs> де ми живемо і що навколо війна, а запропонувати якісь шляхи, щоб просто не з'їхати з глузду. Тобто в нас більшість вистав, вони достатньо складні для сприйняття, тому що треба думати, і потім, коли глядачі виходять, вони ще там певний час рефлексують, хтось повертається на ту саму виставу, щоб подивитися її знов і щось ще нове для себе відкрити. Тобто там дуже багато пластів, які треба переосмислювати. Тобто ти спочатку один якийсь сенс для себе знаходиш, потім можна щось знайти. Остання вистава, яка зараз буде от наступного тижня, наша прем'єра, в нас навіть жанр терапевтична рефлексія. Тобто мета цієї вистави була дати людям ось цей ковток свіжого повітря, але не розважати глядача, а саме спробувати йому допомогти. Чи якось так.
Так.
Ви сказали, що ідентифікуєте себе як людину театру, тож логічно запитати, як довго ви в цій сфері, як ви до цього прийшли і загалом розкажіть про свій досвід.
Зазвичай, коли я кажу, скільки я років в театрі, потім мене запитують, скільки ж мені тоді років. <laughs> Тому що я, ну, типу, більше 20 років займаюся театром.
Це почало бути в студентські роки у вас таке
Ні, навіть з дитинства. Мені просто дуже пощастило. Мене в 6 років прийняли до державного театру. Спочатку їм просто треба було дітей, і, ну, купу дітей, типу, там була, там, я не пам'ятаю, скільки нас вже було, але так, для певних ролей, просто для деяких вистав.
для певних ролей?
Але потім, ну, типу, коли діти почали подростати <laughs> трошки, більшість з них просто, ну, пішли і їх замінили <laughs> на маленьких дітей, які були потрібні. А мене залишили прямо в трупі. Тобто я з 14 років, в мене трудова книжка, я працювала в державному театрі, типу, прямо на ставці, акторкою. Хтось каже, дуже талановита акторка. <laughs> Але потім я, ну, зрозуміла, що пішла навчатися все одно, тому що досвід – це одне, а професійне навчання – це все ж таки трошки інше, тому я вважаю, що професійна освіта – це для актора все одно найважливіша така річ, навіть якщо у вас є вже досвід, це треба обов'язково робити.
Хоча б для спілкування з певними старшими,
Так, плюс дуже різні школи акторської майстерності є, тобто майстер все одно це робить якось по-іншому. Ну, коротше, це дуже, дуже важлива штука. Я пішла одразу на режисуру навчатися. Тобто на той момент я вже зрозуміла більш-менш про акторську майстерність, і я знала, що це мені подобається, але я також знала, що в мене є ще щось, що я можу сама додати до цього. А акторська професія, вона трошки така, ну, трошки, але про рабство. <laughs> Тобто тиранія в театрі – це така, ну, більш-менш звичайна річ, а мені хотілося щось від себе все ж таки докладати в мою професію. І, ну, так вийшло, що я певний час після закінчення театрального вишу ще допрацювала як акторка, і насправді це мені зараз дуже допомагає, тому що я знаю, як спілкуватися з акторами на особистому досвіді, я знаю, як їм подобається, як не подобається, що працює, що не працює, не завжди використовую, але знаю.
навіть такі нюанси існують.
Ну і коли в мене з'явилася можливість, я ставила свої проекти і, типу, як режисер вже там, ну, більше 6 років працюю, але як акторка більше 20. <laughs> Тобто якось так. Для мене це просто... В мене є ще додатковий досвід в професійний, я ще й каскадер.
От, тобто, ну, ми і сьогодні будемо показувати виставу, яка пов'язана дуже з пластикою.
Неочікувано.
І для мене, в принципі, все, що можна передавати через тіло, через тілесність, воно додає окремих сенсів до акторської майстерності. Тобто я поважаю дуже сценічний рух, там, і все, що там фехтування, бійки. Ми окремий курс створювали на базі театру, щоб навіть вже акторів з освітою донавчити сценічному руху, тому що не всі хочуть цим займатися, коли вони тільки навчаються, а потім вони в професії розуміють, що їм цього не вистачає, і треба донавчатися. А насправді викладачів не так уж і багато зі сценічного руху. А я це обожнюю. Я там кілька років працювала як постановниця фехтування і бійок саме для кіно. І сама виконувала ці всі трюки. Це прям моє.
Дуже захоплива і незвичайна професія.
Так, ну, цікаво було. Ну, тобто, в мене в рамках театру і кіно був різний досвід, в тому числі викладання. Я обожнюю викладати. В нас і в театрі є молодіжна трупа, яка грає також вистави, і яка, ну, типу, мені здається, що майже не відрізняється від професійних акторів, хоча там підлітки, просто підлітки бувають теж дуже талановиті, їх просто треба налаштовувати на те, що вони не на курсах акторської майстерності, там, де це комерція просто, а це вже трупа театру, просто вони менш досвідчені поки, але вони також можуть бути на рівні з професійними акторами. І я вважаю, що іноді, навіть коли я викладаю, я більш цінна, ніж як акторка і режисерка. Якось так.
І останнє запитання, ви трохи почали вже на нього відповідати. Що показуєте сьогодні у межах проведення другого фестивального дня «Чорноморський степ»?
А ми обрали екшн-перформанс, пластичний екшн-перформанс з точки зору того, що мені здається, що для фестивалю це такий формат, де можна показати саме уривочки, заінтригувати глядача, а потім, мабуть, до нас прийдуть. Тому що так, тому що ця вистава буде в кінці вересня, вона в репертуарі вже стоїть, можна купувати квитки.
Прев'юшечки такі.
Це пластичний екшн-перформанс за божественною комедією Данте. Я трошки розповім про цей жанр. Тобто пластичний – це мовою тіла, тобто від Данте там залишився сюжет, сенси, але не залишилося жодного тексту. Тобто ця вистава взагалі без тексту йде. Все, що розповідається, все тільки тілесністю.
Екшн-перформанс, тому що це про бійки, це про танці, це про пластичні етюди, там є фехтування, там є спів, там є вокал. Сьогодні буде без вокалу, але, в принципі, він там є. Тобто це поєднання різних форм, різних жанрів задля більш глибинного поглинання у сенси саме Данте. Тобто ми на нього, ну, ми його не закопали кудись, а ми його просто по-іншому якось трохи розглядаємо. Плюс для мене божественна комедія і там пекло, чистилище і рай, про які він говорить, це не про життя після смерті, це саме про життя людини тут і зараз. І мені здається, що кожна людина в своєму житті переживає і пекло, і чистилище, і рай, ну, в різні просто періоди свого життя. І ця вистава про те, як можна впоратися зі складними періодами в житті, як підготуватися до того, що обов'язково буде потім краще, і як не загубити самого себе через, ну, всі ці випробування.
Дуже цікава інтерпретація. Нехай ваша вистава пройде сьогодні успішно і цікаво. З нами була Стася Волошина, засновниця театру "Воля". До нових зустрічей!